Дитяча кімната – це територія щастя. Для дитячої ми обрали теплі теракотові відтінки із поєднанням дерева. Ми спроєктували два робочих місця для двох хлопчиків. Вони розділені стіною. Це для того, щоб не заважали один одному робити уроки. Також є шафа, вона має два відділення для речей. Є нюанси з підсвіткою. Погляньте, в нас тут біла стіна, холодна, і підсвітка чотири тисячі кельвіни виглядає більш холодно. А на цій стіні теракотова стіна і підсвітка чотири тисячі кельвіни виглядає більш тепліше. Це має розетки та вимикачі. Дуже важливо для дитини спроєктувати простір таким чином, щоб він був комфортним, зручним, красивим, тому що саме простір формує певні звички у дітей. Марина, як твій син вміє складати одяг у шафи?
Ще поки не дуже.
<laughs> От, простір має формувати звички. <laughs>